Об'єднані футболом. Разом сильніші.
По вівторках і середах насолоджуємося суперфутболом у Лізі чемпіонів. По четвергах вболіваємо за своїх у Лізі конференцій. Такий він євросезон 25-26 для українських вболівальників. Це прев'ю матчів Омонія, Динамо Київ і Шемрок Роверс Шахтар Донецьк у четвертому турі Ліги конференцій. В суперниках клуби з Кіпру та Ірландії, але з доволі схожими емблемами: біло-зелені кольори і трилисник. Англійською трилисник буде якраз Шемрок. Далі більше про футбол. Одразу просимо підтримати відео вподобайкою. Контент виходить за підтримки VBET, преміум спонсора збірної України з футболу. Спершу поглянемо на турнірну таблицю після трьох турів. Це рівно половина дистанції етапу ліги. Шахтар із 6 очками розділяє 8-10 позиції з Фіорентиною і Крістал Пелес, але є найгіршим серед них за різницею м'ячів. Нагадаємо, гірники раніше перемогли Абердін і Брейдаблік. А після Шемрок Роверс на них чекають Хамрун Спартанс на виїзді і Рієка вдома. За мету команда Арди Турана має ставити мінімум 2 перемоги в останніх трьох турах. 12 очок за досвідом минулого сезону – це із запасом місце у топ-8 етапу ліги, що дає путівку одразу в 1/8 фіналу турніру. Щодо «Динамо», то розгром 6-0, який кияни вчинили герцеговинському Зрінські, мав і практичний зміст. Динамівці поправили різницю м'ячів і завдяки цьому зробили стрибок на плюс 10 позицій. Тепер «Динамо» 24-те. Це остання сходинка, яка дає перепустку у плей-офф. Після Омонії у киян гостьовий матч проти Фіорентини і домашній проти вірменського Ноа. Можна, звичайно, помріяти про 3 перемоги і місце в 1/8 фіналу, але набагато більш реальною є боротьба за потрапляння у топ-24 і 1/16 фіналу. За досвідом попереднього сезону точно вистачить 8 очок, але є хороші шанси із 7. Так що 4-5 очок – це те, що треба киянам в завершальних трьох турах. Важлива спільна риса між сьогоднішніми суперниками наших грандів. І Омонія, і Шемрок Роверс торік виходили у плей-офф Ліги конференцій. Ірландці це навіть зробили із 11 очками. І там обидвоє не були хлопчиками для биття, для Пафосу і Мольде. Розуміємо, що всі ці назви звучать непереконливо на фоні того, з ким ми грали останні 20-25 років. Але такий наш рівень зараз. Тому гравці апріорі мають уникати недооцінки, але вже час навчитися це робити і нашим вболівальникам.
Говоримо про матч Омонія – Динамо. І спочатку про справи киян. Нам здається, що Динамо проводить безпрецедентну для відомих статусних історичних клубів послідовність серій. Рекордна 42-матчева безпрограшна серія у чемпіонаті змінилася рекордною серією поразок. Після Шахтаря, ЛНЗ та Колоса вона складає 3 матчі. Ще раз зафіксуємо, ніколи раніше «Динамо» не програвало в чемпіонаті України 3 матчі поспіль. Після 13 турів чинний чемпіон аж сьомий у турнірній таблиці. Відставання від лідера «Шахтаря» складає вже 10 очок. А враховуючи 1-3 в очному матчі проти гірників, «Динамо» задля чемпіонства має орієнтуватися на те, щоб відіграти в «Шахтаря» 11 пунктів. На думку преміум-спонсора збірної України компанії «Вібет», шанси «Динамо» на чемпіонство все ще другі серед усіх клубів, але все одно мізерні. Коефіцієнт на чемпіонство «Динамо» 25, тобто десь 4%. «Шахтарю» букмекери вже зараз готові вручити чемпіонство. Коефіцієнт 1,02. ЛНЗ та Полісся всерйоз не сприймають. Звичайно, така серія невдач супроводжується розмовами про те, що «Динамо» варто міняти головного тренера. Олександр Шовковський після поразки від «Колоса» проігнорував післяматчеве спілкування із пресою. Його думку про те, що відбувається з командою, вдалося почути лише на пресусі перед Омонією.
Постійно є діалог з президентом, постійно ми розмовляємо на різні теми, і на теми результатів, і на тему гри команди. І це важливо, коли з боку керівництва є постійна підтримка. Але ми, безумовно, ми маємо розуміти, що треба покращувати як і індивідуальні дії, так і гру команди в цілому. І не допускати тих помилок як в організації гри, так і в індивідуальних діях. Завжди приємно грати, коли є результат і команда на ходу, але іноді буває зовсім по-іншому. І саме в ці моменти важливо, щоб вся команда повністю була єдиним колективом і була націлена на покращення і пройти скажімо так, сміливо пройти цей непростий період, який буває в житті кожного гравця і кожної команди. В команді Багато гравців з великим досвідом, з умінням грати в футбол, з жагою до перемог, з бажанням робити все можливе для того, щоб отримувати позитивний результат і, головне, працювати над цим, як кожен окремо, так і допомагаючи один одному. Саме в такі моменти якраз проявляється, наскільки команда готова, і в команди є характер, в команди є бажання змінити цю ситуацію. І я думаю, що вони всі готові, з розумінням сприймають все і готові проявляти свої найкращі якості і характер. І тут дуже важливо бути впевненим в своїх діях, бути впевненим в тому, що вони роблять, і бути впевненим в тому, що ми обов'язково пройдемо цей непростий шлях.
Якщо все інше у клубі мінятися все одно не планує, то найлогічніше хоча б поміняти головного тренера. Запитаємо вашу думку, коли міняти Шовковського? Вже? Чи дати шанс вийти з групи Ліги конференцій? І, звичайно, найцікавіше, хто і чому має його замінити. Чекаємо на ваші відповіді у коментарях. Тепер до суперника киян. Омонію можна назвати сплячим гігантом чемпіонату Кіпра. Деякий час цей клуб з Нікосії був лідером за кількістю чемпіонств, але за останні 22 роки виграв чемпіонат лише двічі і вже солідно відстає від АПОЕЛа – 21 титул проти 29. Втім, в останньому чемпіонаті Кіпру перемогла не Омонія і не АПОЕЛ, а Пафос, міць якого динамівці вже відчули у кваліфікації Ліги чемпіонів. Пафос лідирує і зараз, але Омонія відстає лише на 2 очки. До Ліги конференцій Омонія потрапила як бронзовий призер чемпіонату. Впевнено пройшла у кваліфікації грузинське Торпедо і азербайджанський Араз і помучилася до серії пенальті з австрійським Вольфсбергом. В стартових турах Омонія поступилася Майнцу і зіграла в нічию із косовською Дрітою та швейцарською Лозанною. Дивишся на склад Омонії і бачиш два знайомих імені. Перше – це головний тренер Хеннінг Берг, чемпіон Англії з Блекберном і Манчестер Юнайтед як гравець. Був третім-четвертим вибором у Алекса Фергюсона на позиції центрбека, причетний до перемоги в ЛЧ у 99-му. І саме Хеннінг Берг наступного року став жертвою легендарного фінта Фернандо Редондо у матчі МЮ Реал Мадрид.
Як тренер Берг працював багато де. Кілька клубів у рідній Норвегії, рідний знову ж таки Блекберн, а ще в Угорщині, Швеції та Польщі. Вигравав екстраклясу з Варшавською Легією, але найбільше його шанують на Кіпрі. Працював у Пафосі, вигравав кубок з АЕКом з Ларнаки і ще раніше робив чемпіоном Омонію. До Нікосії його покликали вже вдруге, якраз після торішнього кубка з АЕКом. Ну і єдиний відомий гравець в Омонії – це Стеван Йоветич, чорногорець, який на виду ось вже майже 20 років, навіть зараз у свої 36 є одним з лідерів команди. 6 голів і 5 асистів у 12 матчах – це солідно. Хоча Йоветичу, як і протягом всієї кар'єри, заважають травми. Зокрема, в лізі конференції він пропустив 2 тури з 3. До неприємного історії стосунків «Динамо» із кіперськими футбольними клубами. У киян 3 поразки і нічия у 4 матчах. 3 роки тому була поразка і нічия від АЕКа, ну і нещодавні 2 закономірні поразки від Пафоса ще свіжі у пам'яті. Але й Омонія від українців не має позитивних згадок. У кваліфікації до Ліги Європи 15 років тому команда з Нікосії поступилася Металісту 0-1 і 2-2. Хоча у грі відповіді у Харкові було драматично. Металіст відігрався з 0-2, забили Девіч і Клейтон Шав'єр. Часи змінилися. Нині українські клуби часто є аутсайдерами проти кіпріотів. З огляду на їхнє 17-те місце у таблиці коефіцієнтів і наше 27-ме, це не повинно аж так дивувати. Преміум-спонсор збірної України компанія VBET на перемогу «Динамо», яка нам так потрібна, дає коефіцієнт 3,27. Це 29%. Втім, і Омонії треба грати на перемогу. На неї коефіцієнт 2,31. Більше про кіпрський футбол та Омонію, зокрема, рекомендуємо послухати в інтерв'ю Романа Безуса. Колишній гравець збірної України нині грає в Анортосісі, а перед цим 3 сезони провів якраз в Омонії. Посилання на інтерв'ю Безуса за підказкою вгорі. Тепер до матчу Шемрок Роверс Ірландія – Шахтар. Ірландський футбол зараз на шаленому емоційному підйомі. 11 днів тому збірна Ірландії здолала на виїзді Угорщину. Ірландці горіли 1-2 ще на 80-й хвилині, але на 90+6 вирвали перемогу, яка вивела їх у стики. Автору хет-трику Трою Перроту безкоштовно наливатимуть у кожному ірландському пабі до кінця життя. Щоправда, жодного представника ірландського чемпіонату в заявці на листопадові матчі не було. Найбільш обдаровані ірландські юнаки рано переїжджають до англійських академій. Так що сильна збірна і слабкий чемпіонат – це про Ірландію. Ну і клубний ірландський футбол перебуває в тіні національних видів спорту.
Дані старенькі, але картина не мала сильно змінитися. У 2003-му 34% від усього глядацького інтересу на трибунах належало гельському футболу. Це щось середнє між футболом, баскетболом та регбі. Далі з 23% йшов хьорлінг, схоже на гельський футбол, але з маленьким м'ячем і ключкою. Ну і 16% відкусив футбол, який вдвічі переважав регбі. Те, що ірландці не байдужі до свого клубного футболу, нещодавно продемонстрував фінал Кубка. Вирішальний матч між Шемрок Роверс і Корк Сіті зібрав 35 тисяч глядачів. Суперник Шахтаря, до речі, переміг 2-0 і, так би мовити, поклав медалі в кубок. Ще раніше, на початку листопада, Шемрок переміг у чемпіонаті. Золотого дублю у клубу не було з 87-го, хоча і за чемпіонствами, і за кубками Шемрок Роверс з великим запасом найтитулованіша команда Ірландії. Ну і так, сезон в Ірландії добіг кінця 9 листопада. Фактор ігрового тонусу буде на стороні донецького клубу. Відомих гравців у Шемроку нема, але є цікавий, якого ми, скоріше за все, побачимо на чемпіонаті світу. Це центрбек Роберто Лопеш. Він основний, а інколи й капітанить у збірній Кабо-Верде. На тому й зупинимося. Найдорожчий гравець Шемрока за версією Трансфермаркт коштує всього 450 тисяч євро. Це показово. Із 2016-го керує цим загоном самогубців Стівен Бредлі. Виховувався в академії Арсеналу ще на початку нульових. Арсен Венгер з нього нічого витиснути не зміг. Пізніше Бредлі перетнувся із українським клубом. Це легендарна кваліфікація львівських Карпат у Лігу Європи 11-12. Галатасарай буде пізніше, ну а Бредлі був капітаном в ірландському Сент-Патрікс, який Карпати перемогли дуже впевнено. До речі, якраз у Карпат був єдиний наш виліт від ірландських клубів, але ще у 93-му від Шелборна. Роком раніше Таврія важко, але той таки Шелбурн здолала. Довелося відіграватися київському ЦСКА із Корк-Сіті у 98-му. Полоскотало нерви Динамо із Дрогедою у 2008-му. Ну і Ворскла та Карпати синхронно пройшли відповідно Слайго Роверс і Сент-Патрікс у 2011-му. У підсумку 7 перемог українських клубів, 3 нічиї та 2 наших поразки. Без гольових феєрій, жодного розгрому і сумарна різниця 18-10. Ані Шемрок проти українців, ані Шахтар проти ірландців ніколи не грали. До Ліги конференції Шемрок потрапив як віце-чемпіон Ірландії 2024 року. У кваліфікації пройшов гібралтарський Сент-Джозеф, косовський Балкані і, увага, сенсація, португальську Санта-Клару.
Торішніх 11 очок Шемрок точно не досягне. Після трьох турів в ірландців 1 бал. Впевнені поразки від чеської Спарти, словенського Цельє і, ще одна сенсація – нічия на виїзді з грецьким АЕКом 3 тижні тому. Щодо «Шахтаря», то чотириматчева серія із впевнених перемог говорить сама за себе. В останніх 4 турах УПЛ гірники набили суперникам 20 голів. Брейдаблік теж був подоланий впевнено. Розчарування із ЛНЗ, Легією та в Кубку з «Динамо» ніби залишилися позаду. Але передосторога перед Шемроком все одно є. Бодай через те, що Арда Туран у Лізі конференції використовує майже повністю другий склад. Нема причин думати, що цього разу буде інакше. Гравців багато, всім треба грати, а матчі чемпіонату Туран цінує більше. В понеділок на «Шахтар» чекає Кривбас. Проти Шемрок Роверс гірники стримані фаворити. Преміум-спонсор збірної України компанія «Вібет» перемогу «Шахтаря» оцінює коефіцієнтом 1,48, тобто 64%. Насамкінець про трансляції. Стартовий свисток у матчі «Омонія-Динамо» пролунає в четвер о 19:45. Шемрок Роверс «Шахтар» розпочнуть о 22:00. Матчі покаже OTT-платформа «Мегого». Ютуб-канал «Взбірна» пропонує вам довгенький стрім, передматчеві студії і альтернативне коментування поєдинків. Розпочнемо о 19:00. В кадрі Артем Дамницький, Олександр Гливинський і Максим Гіленко. Підписуйтеся на «Взбірну», аби не пропускати наш контент. На цьому наше прев'ю завершене. З вас вподобайка і комент на підтримку. Вболіваємо за своїх.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.